Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду, буду вам вдячний. Що ж, аномальне занурення, ані руш, е, треба протестити, спробувати. А, інженера візьму, ну, ухилянтів занадто багато ми грали з вами. Інженер, кристалічні печери, рівень небезпеки номер два і турелі. Погнали. А, так, що я можу сказати? В дану історію, типа, ну, грав, тестив її. І в мене реально на фінальному босі просто зависла гра, можливо, не знаю, не знаю, вставлю цей шматочок, можливо, ні. Подивимося. Пам-парам-пам-пам, беремо захист. А, в цілому, в чому суть занурення? Ви просто стоїте, нічого не робите, до вас приходять жуки, ви їх убиваєте, та і все. Рухатися ви можете тільки перші п'ять секунд після того, як ви, ну, на локацію потрапили. І, відповідно, тридцять секунд після вбивства боса. Оці тридцять секунд між, між убивством боса і капсула, яка вас переносить на наступний level. І чи, якби весь інший час ви просто стоїте, нічого не робите. Швидкість перезаряджання. Подивимося, що з цього всього вийде. Грав я на першому рівні небезпеки, взагалі не цікаво було. Думаю, спробувати другий, але подивимося, що воно з цього вийде. Можливо, мене тут швиденько з'їдять і нічого цікавого не буде. Швидкострільність, треба качати зброю. Треба набрати купу турелей і буде мені щастя. І оці турелі посадити на плазму, тому що в пробному зануренні, там де воно гра зависла. Ой, не вийшло в мене взяти плазму. Знову ж таки, удачі. Ну взагалі, оцей режим ані руш, він побудований на ваші удачі. Що вам випадатиме, коли ви... Ну, блін, а, відповідно, про що я казав, да? Гівно таке гівно. Ідеально. Сейсмічні турельки сюди. Хочу пограти на турелях. Електрозагорожу ще взяв би, а хоча від неї толку немає. Блін, а вогняні сюди, напевно, не випадають, да? Ну, будуть оці турельки в мене основними, та й буде мені щастя. Треба ще дронів нагребти буде цілу купу. Бом. А вибухові ці насправді дуже багато проблем створюють. Пам-парам-пам-пам. Напевно, швидкострільність мені потрібно, щоб їх. Мене з'їдять? Серйозно, блядь? Чуваки. Йдіть, будь ласка, ви до дупи. А якщо порівнювати з першим рівнем небезпеки, то другий рівень набагато складніше. Мені вже половину Х П відкусили. Мене це не влаштовує. Плазму. Треба на ці турелі плазму, і буде мені щастя. дванадцять грибів я точно не зберу. Треба десь якусь ще нітру чи золото. Навіть цукор би було класно викопати насправді.
Бос. Цікаво, скільки мені бос відкуса Х П. Так, треба готуватися бігти вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, по шістнадцять це ще не так багато. Хоча, звісно, неприємно. Так, помирай давай, дружочок. Досить мене кусати. Так, треба бігти, да? Куди тільки бігти? Шкода кінетичної ні. Хоча дуже спокусливо виглядає. А, пробивання. Блін. Турелі розбивають стіни, мені це не сильно й потрібно. Додаткова одна турель. Окей, хай буде, але знову ж таки, не найкраща історія. Цукор, тривалість стійкої ми беремо. Можемо трішки золота покопати, але не знаю, напевно, втрачати його не будемо. Треба валити, щоб устигнути. Перезаряджання. Блін, міг, напевно, ні, не міг би я капсулу забрати, там багато копати, багато бігати. Не вийшло б. Так, тут а що в нас? Два левела, ні, беремо шкоду. Взяти тобі два левела, щоб швидше плазма на тебе випала. Давайте спробуємо ймовірність критичної шкоди. Хай буде, не знаю, можливо, знадобиться. Ой-ой-ой! Це щастя підвалило. Дивіться, аж сюди отак зариваємося, якомога далі. А, оце золото, яке я не видобув, воно, його мені викопають жуки, так що класно. А ми потім з вами збігаємо, все золото викопаємо. Дуже класно, що все золото в одному місці. Це прям, не знаю, пощастило нам на всі гроші, можна так сказати, гульнули. Ось ми тут у відносній безпеці, до нас жуки довго не доходитимуть і тому подібне. Стіни будуть від вибухових захищати. Коротше, щастя. Беремо холодний чай, беремо, не знаю, що ви там п'єте, холодне пиво. Хоча пиво пити не можна. Так, а тут мені вже не щастить, мені це не подобається. Він прорвався, він мене реально може з'їсти. Хлопці, блядь, вбийте його. О, ай! Убийте, убийте, убийте. Блядь, мене один жук і з'їв. До побачення, блядь. Ви, ви цю частину побачите? Продовжити. Другий рівень небезпеки, я до нього точно не готовий. Ані руш, інженер, кристалічні печери, перший рівень, погнали. Пф, блін, хлопці. Нас з вами реально розвалили. Я не думав, що воно все так буде. Швидкість перезаряджання. Реально розвалили. Просто на раз-два. Ну що, знову стоїмо, витрачаємо час і, не знаю, надіємося на чудо.
Мене реально просто ізів один із жук. Як таке може бути, не знаю. Не знаю, що вам тут розповідати насправді. Взагалі занурення не цікаві, просто сидиш в екран, дивишся та і все. Знову ж таки, вирішив вам записати, показати, ну, тому що, ну як, історія після обнови, я ну, сам не грав, сам не дивився. Можливо, хтось із вас також не дивився, але, як на мене, ну, не, не цікавий режим взагалі. Пробивання. А на другому рівні небезпеки тебе реально розривають. Знову ж таки, напевно, ну, можна було б гратися, там щось пробувати робити, але, блін, немає світла, немає часу на ці всі експерименти. Просто хочу більш-менш вдале занурення записати, вам показати. Та на тому і все. Так, ну що в нас тут? Не буде користі від них. Давайте брати крижані дрони, будемо морозити. І нічого собі. Дрони прямо на всі гроші. Трішки не пощастило. А тривалість стійкої. Знову ж таки, будемо йти по теорії там дронів і по теорії е, турелей. Електрозагорожа, ну, вона ставиться, коли ми бігаємо, тому від неї немає сенсу, тому я її не взяв. Але в цілому електрозагорожа прикольна. Треба, можливо, буде колись майстерність зброяра вкачати на електрозагорожі пограти. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Реально гра просто про, про, про чекання. Стій і чекай. Так, приходить бос, скоро треба буде бігти. Не знаю, до гори, напевно, будемо бігти з вами. Там ще ну, шматочки золота, я бачу, є. Ей, заморозьте його. Блін, він реально дійшов і зараз мене і з'їсть. Дякую, що заморозили. Да, давайте спочатку так, швидкострільність і... Блядь, де плазма? Я не розумію цього. Ну серйозно, чуваки. У мене якась чорна смуга пішла. А вийде, блін, вийде чи не вийде? Давайте спробуємо. Але мені здається, що не вийде. Часу не вистачить. Хоча...
Так. М-м, кренделі побігли звідси. Ну, пощастило, але знову ж таки, на першому рівні небезпеки крендель не сильно він то й потрібен був. Так, ото взяв, щоб було. Давайте удачу, якесь перезаряджання, і погнали далі. Бистро далі осердити. Так, тут. Ой, навіть не знаю, що робити. Золото нітро, треба буде бігти до гори. Ну, все, стоїмо. Стоїмо і знову чекаємо. Блін, тут треба в цьому режимі, щоб було прискорення часу. Таке, типу, вжух-вжух-вжух-вжух і все. Ти реально навіть немає що коментувати, просто сидиш і дивишся в екран. дванадцять грибів, яких не, не пам'ятаю, казав, не казав, ми точно не зберемо, бо це багато. Хоча вони тут всі в кучці, але тут їх немає дванадцять, так, тут їх скільки? чотири, зверху шість, вісім. Гриби я точно не встигну зібрати. Капсула, да? Давайте підкинемо шкоди. Дрони дуже-дуже погано виконують свою роботу. Мені не подобається взагалі. Просто жахливо. Це реально проблема у всіх дронів, що вони вогняні турелі, серйозно. Гуляємо на всі гроші. А проблема у всіх дронів в тому, що вони не зрозуміло де літають, не зрозуміло, що роблять. Я б сказав би так, треба ефекти стану, напевно, буде брати по можливості. Спочатку донизу зібрати досвід, потім до гори побігти все це викопати. Напевно, навіть просто зібрати його жуки мають дорозбивати, я думаю. І... Блін, погано. Дайте, будь ласка, магніта мені, хотів би я. Це мало ймовірно, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це не біля мене ж. Хіба так можна? Блін, сейсмічні турелі себе реально набагато краще показували, чим вогняні. А, швидкість руху. Тут просто зібрати, да?
Швидкість перезаряджання. Мені потрібна швидкість перезаряджання? Напевно, ні. Зберігаємо. Швидкострільність таке чудово. Я краще швидше стріляють. Блін, скільки тут досвіду лежить, скільки тут всього лежить. Треба буде це все таки якось зібрати. Меж збору мені не вистачає. ХП потрішку регениться, да, повільненько. Давай, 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 давай. Блін, знову ж таки, крижані дрони. Чому вони його не заморозили? Таємниця покрита темрявою. Треба до гори бігти. Спочатку до гори, потім донизу. Шкода. А, шкода. Блін, межі збору треба було взяти. Але добре, так, ще, я думаю, час є. Перезаряджання, окей. Розбийся ти. Ой-ой-ой. Не кусайте мене. Все, втекли. Ну, таке щось. Швидкість руху. Блін, треба цю історію докачати насправді. О, перезаряджання, да? Блін, на якомусь такому, типу, я не знаю, сухпайку. Блін, бачу личинку, а чи встигне до неї добігти? Не встигне до неї добігти, це сто відсотків. Я то по ній постріляю теоретично, але от чи вб'ю, оце питання. Але б я хотів би її взяти. Знову ж таки, з неї там купа золота насипеться, купа ні... нітри насипеться. Побігла вона. Бігти, гнатися за нею до гори, ну... Така собі історія, вона забігла, мабуть, незрозуміло куди. Ну, я типу спробував. А, вогняні турелі стоять, нічого не роблять. Мені це не подобається. Бум-бум-бум-бум-бум, да? Швидкострільність. Як ви мене взагалі... О, швидкість руху ідеально. Як ви мене взагалі дістаєте? Я ж далеко від вас стою. Погано, що я ці кристали не розбив насправді. В цьому плані мені не пощастило. Хоча двісті вісімдесят п'ять хп це нормальна історія.
Дайте, будь ласка, магніта. Чекаємо нову чудову хвилю жуків, які зараз будуть у мене під ногами вибухати, да? Надіюся, що ні. Ну, хоча турельки. Прокачані нормально насипають. Так, там хлопці повибухали. О, чудово. Вони перестали до мене доходити, нарешті. Ой, правда, не знаю, як всю цю історію збирати. Е, отримання досвіду хай буде. Я ж тепер швидкий, да, я можу швиденько по колу пробігти, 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 все зібрати, і буде мені щастя. Чи якийсь досвід. Так, до мене вони не дістають, на щастя, своїми вибухами. Пам-парам-пам-пам. Вогняні дрони. Точно не ройові гранати. Награвся вже ройовими гранатами. Дякую. Да, бос. Ну і що, дрони, чого ви його не заморозили? Так, куди тікать, куди бігти? Бігти до гори, треба спочатку донизу, да? Ну так, прям щоб донизу. Так, накопичення хай буде. Максимальне Х П, я думаю, треба взяти. Так. Давайте швидкість перезаряджання. Захисту візьмемо. Легендарного. Так, пробивання хай буде. Швидкість перезаряджання. Тільки золото копнемо, да? Накопичення. Давайте шкода, хай краще буде. Не вб'ю я його. Ні. Так, до побачення. Ну, хотів, намагався, але бачите, ну, не воно. Ну, просто часу не вистачає, що поробиш. Так, шкода дронів. Я краще, напевно, отримання досвіду візьму. Але далі. Так, куди біжим, куди йдемо? А, шматочки золота.
І знизу, ну, також щось типу якогось. А, золото знизу також. Можливо, до зни... донизу сходимо, подивимось. Чи вийде зібрати шість квіточок? Я думаю, що не, не встигну. Давайте, хлопці, помирайте швиденько. Ну, не знаю, який не подобається мені цей режим. Реально все побудовано на удачі. Ну, не те, знову ж таки, на удачі побудовано. Тут вся гра на удачі побудована, але просто. Ну, коли ти бігаєш, ну, якось все-таки від тебе більше ситуація, да, там кінцевий результат залежить, да? Тут ти просто стоїш, все валиться на тебе йде. І, ну, ти ні ухилитися, ні втекти, ні обхитрити, ні, ну, взагалі нічого зробити не можеш. Просто стоїш і отримаєш, отримуєш шкоду, та і все. Перезаряджання. Більше турел електричних, тим краще. Перезаряджання беремо. Знову ж таки, постояв просто, повсмоктував шкоду та і все. Не цікаво, коротше, мені, я не знаю, я якби один раз записав, вам всю історію показав і на цьому все. Не моя історія. Так, шкода вогню, та ні, тривалість. А, тільки тривалість дронів. Тоді шкода вогню. Ну, типу, під оці турельки вогняні. Та досить вибухати біля мене. Магніт. Теоретично маю встигнути по магніт зганяти. Магніт, ну, доволі гарна ідея, треба брати буде. Бо досвіду багато і, ну, я його не встигну навіть зібрати. А, пора помирати, хлопці, не треба до мене так межі збору. Візьму. Перезаряджання для всього. Що це таке реально? Ой. Не знаю, цей режим і для чого був придуманий.
Так, де той бос іде, да? Іде до нас бос. Діма швиденько по магніт. Так, ефекти стану. Межі збору. Магніт взяли, побігли. Перезаряджання. Отримання досвіду. Межі збору. А, я б взяв би захисту. Накопичення. Плюс один струмінь. Перезаряджання. Блін, далекувато дро... ем... пробувати. Має вийти. Блін, ну буде прикольно, якщо щось класне візьму, да? Гоп. Що у нас тут? А, пф. Відновлювання Х П за level. Чи відштовх... Ну, давайте таблетки візьмемо. Не знаю, мені вони цікавіше виглядають. Ну все, фіналочка. Немає мені, правда, немає мені золота, ні нітри, поліпшення ніяких не візьму. М-м, да, не пощастило. Погнали. Так. Пум-пум-пум-пум. Побігли, не знаю, золото накопаємо, правда, не знаю навіщо. Але можемо накопати, значить накопаємо, да? Так, рогалик і таблетки. Доволі непогане поєднання, чому б і ні. Ну, знову ж таки залишається просто чекати і нічого не робити. Бом, дрони таки повилітали. Цікаво, з якого вони місця вилітають. Ну, турелі він точно з кишені викидає. А звідки в нього дрони вилітають, це вже зовсім інше запитання. Не дійшов, це вже радує. Швидкострільність сюди. Не знаю, сижу мовчу, дружочки-пирогочки, тому що, ну, не знаю, не цікава історія. Чесно, не знаю навіть про що вам розповісти. Другий рівень складності, мене, здається, мене б вже розірвало. Перший рівень складності занадто просто, другий рівень складності занадто складно. Мені здається, вони, ну, вони коли робили ці типу режими, там вони, ну, знову ж таки, десь щось там не додумали, не придумали. Ну, воно не цікаво просто. Ти реально просто стоїш і дивишся в екран.
Така собі історія. Знаєте, можна робити таку якби обрізку і, типу, казати, зустрінемося на босі. Напевно, я так і зроблю. Просто чекаєш і все. Так, ти до мене не дійшов, молодець. Якби тільки гра знову не зависла, бо я кажу, я записував вам серію. І виходить так, що буквально залишалося там, ну, одна хвилинка до фінального того яйця, до дредноута, і в мене просто я не розумію, чому зависла гра. Не знаю, в чому була проблема насправді. Може, випав магніт тоді, і, типу, там була купа досвіду, і воно там якось забагувалося на, на цій основі. В коментарях також мені писали, що в когось там взагалі гра, типу, не запускається, постійно вилітає. Там, можливо, знову ж таки, системні вимоги. Так, ну що там, декілька хвилинок, да, залишилося. Йде до нас ще один жучара. Дойде? Дойде. Блін, доходить реально, да? Погано. Так, нічого собі, level up, нарешті. Швидкість перезаряджання сюди. Більше турелей, тим краще. Ну, в принципі, якщо так брати до уваги, перший рівень небезпеки і сорок восьмий level, це тут доволі непогана історія. Це реально дуже-дуже непогано. Так, ну ось і бос. Походу, напевно, тоді магніт мені випав і, і все зламав. Так, рухатися я не зможу, да, коли бос з'явиться. Ой-ой-ой, це ще є цей товстожопий. Ну і що мені це робити тут? Просто стоїш і обличчям танчиш всю шкоду, да? Смокчи палець, моє конфу сильніше. А, беремо удачу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зараз я ще досвід позбираю, проапаю левели. п'ятдесят перший отримайте і розпишіть трішки захисту. Так, я думаю, можна відправлятися, нічого тут цікавого вже не буде.
Мої загальні враження, мені режим не сподобався. Ну, серйозно, історія взагалі не про мене. Стоїш, чекаєш, незрозуміло, що чекаєш, незрозуміло, що отримуєш. Ви бачили другий рівень складності, мене там на третьому зануренні просто один жук із'їв. Не знаю, можливо, треба було брати когось іншого, але знову ж таки питання, кого ухилянта, типу шпигуна, розвідника. Можливо, да, але ну, доволі багато я ним грав, не захотів я ним вам набридати. Пограли на інженерові, але не знаю. Як на мене, цей режим ані руш, він, ну, зайти один, один-два рази спробувати і на цьому все. Тобто, і, ну, витрачати на нього час я б не став. Ну, просто не цікаво, от і все. Так що якось так, дружечки, пирогочки. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.